В одному із реабілітаційних закладів Полтави відбувся святковий концерт для військових.
Сьогодні вирішили зробити передноворічний настрій для наших хлопців, які отримали поранення при захисті батьківщини. Пригостили від команди волонтерів чотири п'ять нуль смаколиками, а від дітей, від вихованців сорок третьої школи концерт.
На імітованій сцені діти початкової школи номер сорок три. Співпрацює понад три роки з командою волонтерів директор навчального закладу Олена Осадча.
Підтримуємо наших хлопців, які на передовій, для того, щоб наші діти росли і розвивалися під мирним небом нашої України. Це буде концерт невеличкий для військових хлопців. Співатимуть, танцюватимуть, розказуватимуть вірші.
Колись проходив реабілітацію у цьому центрі полтавець Владислав Лазебник. Він воював на Луганщині, там і отримав поранення. Каже, такі заходи стають відрадою.
Розрядку дає на психіку. Дуже гарно, коли дітки виступають. Це приємно, це дає розрядку для душі.
Влаштовувати передноворічні концерти для наших воїнів команда волонтерів та діти початкової школи номер сорок три обіцяють і надалі.